Ось так щороку у першу неділю лютого розпочиналося у шкільному клубі Клеванської санаторної школи дійство до Дня зустрічі випускників.
Звідусіль тільки й чутно було: "Привіт! Скільки літ, скільки зим, як ти змінився, як я за тобою сумував". Та, на жаль, уже кілька років школа порожня цього дня.
Мабуть, випускники-ювіляри думають, що ми забули про них, але зрозуміло, що це не так.
Школа ніколи не забуває своїх дітей, скільки б років не минуло. А щоб поринути у шкільну атмосферу, ми пропонуємо вам провести разом з нами шкільний день.
Останнім часом у школі відбулось багато змін, але ми шануємо і зберігаємо традиції поколінь.
Тож нехай онлайн, але запрошую вас відкинути всі свої справи та прогулятися рідними шкільними стінами, які з ніжністю і теплотою згадують усі.
З чого це все почалось? Пригадайте мелодію шкільного дзвінка, який не один десяток разів кликав вас на урок.
І от настала тиша, але ненадовго. Вже через сорок п'ять хвилин теперішні господарі книжок та зошитів заповнять своїм галасом кожен куточок рідної школи. Нічого не змінилося за цей час, поки вас не було. Ми досі любимо, прогулюємо уроки, бігаємо на перервах в магазин, але все ж таки дещо змінилося.
Пройдімось рідними коридорами і загляньмо туди, де вже давно не були.
Як відомо, знання у школі зберігаються в спеціально обладнаному приміщенні – учительській, де всього лише п'ять років тому випускники дві тисячі двадцятого року намагалися підслухати, коли у них контрольна з геометрії.
Поряд знаходиться кімната релаксації під назвою
Що ви знову натворили?
в якій випускники дві тисячі п'ятнадцятого року, десять років тому, отримували перші знання з дипломатії, пояснюючи все це тим, що це сталося випадково, і це взагалі були не вони.
А зовсім поряд розташовується штаб-квартира стратегічного планування, де вирішувалася доля ваших двійок та пропущених уроків випускників дві тисячі десятого року п'ятнадцять років тому.
Саме тут двадцять років тому випускники дві тисячі п'ятого року відчували себе справжніми алхіміками. Та не хвилюйтеся, скелет в шкільній шафі вас досі пам'ятає.
А це наш спортзал, в якому показують чудеса гнучкості випускники двохтисячного року двадцять п'ять років тому, коли намагалися уникнути фізкультури.
Не можна й оминути шкільну їдальню, де ви щодня мріяли про ресторанну їжу, смакуючи шкільну котлету. Випускники тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Чи пам'ятаєте ви ці пекельні битви за останній шматок пирога тридцять років тому?
А ось і кабінет директора. Священне місце, куди ви ходили як на прощення, розповідали найвигадливіші версії своїх пригод, щоб уникнути найгіршого. Всього лиш тридцять п'ять років тому. Пам'ятаєте, випускники тисяча дев'ятсот дев'яностого року?
А це спальні з м'якими ліжечками, в яких під час денного сну ніжилося не одне покоління учнів нашої школи. Як же тоді не хотілося усім спати.
Дорогі наші випускники, сподіваємось, ця мандрівка допомогла прокинутись теплим спогадам про вашу безтурботну юність.
Рідна школа завжди чекає вас у своїх стінах. Пишаємось кожним випускником, адже ви наша гордість.
Дорогі випускники, щиро вітаю вас з теплим поверненням до стін рідної школи, яка дала вам старт у доросле життя. Сьогодні, коли я вас бачу усміхнених, щасливих, впевнених в собі, я радію за кожного із вас. Мене розпирає гордість і радість за кожного, хто закінчив нашу школу.